I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be. I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Ну що, вносимо мікродобриво від компанії Долина. Перше внесення. Вітру нема, ніч, оприскування, тобто все по технології. Зараз будемо заправлятися. Так, друзі, перше внесення це у нас Oracle Колофермін фосфору і Вимпіл 2, регулятор росту. Значить, це прислала компанія Долина на експеримент. Будемо вносити на ділянці, де вже з осені було внесено добриво в момент протруювання зерна. Тобто додаємо до контрольки ще ці препарати. Тому, Ігор, давай не заливати. Цікаво подивитись фосфор. Ну, вимпіл він який є вимпіл, мазута.
Ох, и запечатали.
Пломби. Пломби гарні Долина ставить. Ось такий, друзі, фосфор. Так, ну мене видно погано. Я зараз іду на межу, де ми протруювали насіння пшениці. Мене видно, я думаю, так я буду йти. Коротше, ну, пшеничка піднялась, просто не можу вам показати вже, коли буде огляд, можливо, буде видно краще. А ось така, друзі, пшеничка. Як вам показати, це сіманіда вже, бур'яни, амброзія вже пішла, потрібно скоро обробляти. Висоту десь 25 десь сантиметрів плюс-мінус. Ось, друзі, межа. Ось Долина, протруювання насіння.
Ладно, как-нибудь.
Все, друзі, такі справи. Трактор добризгали пшеничку. Ще, можливо, якесь зроблю включення. Мене видно. Ось так, о.
І, друзі, підведу підсумки оприскування вже під покровом ночі, вже майже година ночі. Внесли препарати від компанії «Долина». Вам привіт, «Долина». Дочекались підвищення температур, щоб внести оптимальні умови. Без вітру, без прямих сонячних лучів вночі і з гарною температурою. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато цікавого.